Невтомний медик – це міф. Всі ми втомлюємося, всі ми хочемо відпочити. Всі ми люди, звичайні люди, і сваримося тут, і миримося тут. Приходить усвідомлення, що ми тут одна сім'я, ми в одному, на одному кораблі пливемо, тоді якось і починають люди притиратися, смирятися один перед одним.
Грязь, піт, кров і масштаби поранень. Робота тривала десь з десятої вечора і десь до години шостої ранку. У нас ніхто за таким навіть і не задумується, що йому там тяжко, не тяжко. Ти мусиш самовіддано, з повною самовіддачею робити свою роботу. Коли ти дуже інтенсивно працюєш, в тебе немає часу подумати, що тобі тяжко. Бо зазвичай, коли це велика інтенсивність роботи, ти там маєш якихось десять-п'ятнадцять хвилин просто випити води і далі йти працювати. Дрищик Олег, ординатор медичної роти, саме по спеціалізації травматолог. А надалі вже більш, скажімо так, війшовши в колектив, втягнувшись в цю всю специфіку роботи, я вже перейшов в евакуаційну бригаду.
Хлопці, можете перекласти. Сюди, сюди, сюди.
Орієнтовно сімнадцять чоловік тільки за ніч було прийнято. Складність різна. Одних привезли, інших завезли, але зазвичай отак між ними плюс-мінус проходила ну, півгодини-година. Відсмоктувач працює, я не вчора перевіряв. В принципі, в принципі, такого. Розчини ще там стоять.
Мене звати Володимир Миронюк. В шістдесят восьмій бригаді я займаю у медроті посаду лікар-ординатор медичної роти евакуаційної бригади. Ми тут в умовній безпеці чекаємо, нам привозять, ми робимо. Ми стабілізували, відвезли, стабілізували, відвезли. І так дуже багато разів. У мене є е, мої побратими, які такі самі, як я, е, теж керують бригадами швидкої допомоги. Вони на своїх змінах теж так само працюють. Відповідно, коли треба допомога, ми просимо, під'їжджають, і ми працюємо, наприклад, дві чи три бригади в парі.
Ділянка доволі інтенсивна обстрілами, і характер обстрілів змістився в сторону керованих авіаційних бомб. Їх тут застосовують масово. Так за цю ніч в основному тільки ж було, я ж кажу, оце скиди і таке. Міномет так само. Алло? Да-да.
Що сталося?
Добре.
Нога зламана теж.
Нам сказали, повідомили, що везуть середнього пораненого, а він насправді був важкий. Ми підготувалися, знаючи, що там є осколкове поранення, ми набрали шприци, ті ін'єкції, які точно будемо вводити.
Чутку вени. Вона, вона там, значить, закупорена.
Вісім. Зараз болить, Генріх? Болить? Набери ще сотку.
Складність заключалася в тому, що е, поранений був важкий, у нього були множинні осколочні поранення обох ніг, правої руки, задньої поверхні спини, грудної клітки, таз, сідниця, це все було в дирках. Це не була свіжа травма. На евакуацію теж пішов час. Тобто багато крові він втратив і дуже важко було знайти вену периферичну. Ну, ми попали в вену нашою командою, одну тільки. Слава Богу, ввели препарати правильні, почали інфузію і вчасно приїхав наш анестезіолог. Він поставив одразу підключичну вену. Це є маніпуляція анестезіолога-реаніматолога. Там сказати, теж міні-операція.
Все. Чуть заболить, нема часу знеболювати сильно.
Поставити центральну вену важкому пораненому – це є одна з великих запорук успіху. В наших умовах воно забезпечує ввести пораненому ліки правильні і забезпечити умови для постійного наводнення. Тобто пацієнт багато втратив крові, нам треба то все поповнити. Відповідно, у нас є правильні інфузії, ми їх підключаємо і виводимо пацієнта з шоку. Гіповолемічного шоку, тобто внаслідок кровотечі, больового шоку та інших.
Розслаб руку. Включай. Хорошо. Все. Ну вибачай, друже. За що? Ну, що больно було. Що? Дякую. Ріж. Помалу можна займатися ногою.
Так сталося, що в цей момент було достатня кількість спеціалістів. От. Відповідно, коли працює анестезіолог, я зразу роблюся асистентом, я йому допомагаю всьому, що він, що він забажає. Відповідно, у нас були всі препарати, ми все зробили швидко, тому що робили це далеко не в перший раз.
Чуєш? Не відключайся. Ми тобі зробили сильне знеболююче. Не пече?
Як тебе звати? Назар. Назар, о, як мого сина. Ну вже трошки легше буде, друже, потерпи, ну тут треба.
Працювала моя команда швидкої допомоги. Крім мене, це ще фельдшер і шофер. Також працювала команда нашого анестезіолога, це є наш анестезіолог Олег Рибак і його шофер. І ще з нами працював в команді начальник медпункту другого батальйону Міша Гарбовський, який теж є анестезіологом.
Тобі рука у мене теж, дивіться.
Та все добре.
Ну да, тут
Воно не тече, хорошо.
множинні.
Це що був за обстріл?
Во, не вог, а дрон. F P V.
Дрон. F P V? Я дивлюся тут, я тут і гвозді, і дроб, все, що хочеш.
Очень, сука, начи- начиняють їх там чим.
Все, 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 друже, добре. Ножниці візьми, зроби. Давай. Вирізай. Так, все, позатампоновували, що бачили. Тепер дивися.
Вкриваємо, да, давай.
Оце вкриваємо і ми його зараз будемо мотати. Ще одну пелюшку давай. Коротше, я тобі труси порізав, вийшло ж рахунок після війни. Я тобі віддам. Хорошо. Назар, ти в такому білому, як невеста, зараз будеш. Все, каталка, їдемо. Давай, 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 давай. О, бачиш, дивись, і чистенько.
Вище лягаємо, вище.
Все, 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 помагаю тобі, друже.
Давай, вище до мене, вище, ще, ще, ще вище, ще вище.
О, диви, бачиш?
Так нормально тут по рукам?
Трошки тобі менше болить, правильно?
Та воно, в принципі, вже три прикольно.
Ну, знакомо. Його всі життєві показники стабілізувалися, то ми забезпечили йому нормальну стабільну евакуацію до госпіталя, де йому нададуть первинну хірургічну допомогу. Пораненого стабілізували, тобто з ним абсолютно все нормально, буде не тільки жити, буде якісно жити.
Сотки переходу.
Буденний бойовий день наших бійців, він доволі, доволі складний. За цю ніч, що ми сімнадцять чоловік прийняли, з їхніх слів, там бій іде за кожну будівлю. Там нереально під'їхати, не нічим, не броньою, не звичайною технікою. Евакуювати хлопців зараз дуже складно, бо криють просто всім, що є. Вилітає по хлопцях і еф пі ві, і міномети, САУ, фаби, що завгодно. В основному зараз вони еф пі ві, еф пі ві поранення, вони осколочні всі. Дрібною такою шрапнелю хлопці повністю всі були посічені. Всі самовіддано надають допомогу. Якість при цьому надання допомоги ніяк не знижується. На протязі це може бути і декілька днів підряд з безсонними ночами.
Якось життя зводить з хорошими людьми. І мої командири класні, адекватні, багато що я в них навчився. Нам доводилося переживати такі роботи в нон-стопі тиждень підряд, особливо коли брали Благодатне наші війська. Ми тоді перший тиждень чергували в нон-стоп, круглодобово.
Всі вже натреновані, вони знають, що вони мають виконувати, вони виконують свою роботу якісно, швидко, організовано. Донатити добре, молитися теж прекрасно, але ми воюємо проти доволі потужного ворога, який не цурається жодними засобами ураження. У зв'язку із збільшенням інтенсивності бойових дій. Інтенсивність роботи у нас так само зростає. І чим більше вона, тим більше нам потрібно рук, щоб це все виконувати. Є певні професії, які в першу чергу віталися би. До прикладу, хірурги, анестезіологи, травматологи. Але так само терапевти в нас, стоматологи працювали на стабілізаційних пунктах. Ми любу людину можемо навчити, розказати, показати, як працювати. Специфічний гумор медичний, він нікуди не дівається, а тут ще до нього приєднується військовий гумор.
Тут приходиться жартувати, щоб дистанціюватися від, щоб тебе не накрило психологічно.
І це так.
Та й все.
Ну, навіть платічко не помінялось.
Багато справжніх друзів я зустрів тут. Мені здається, що от ми, закінчиться війна, все буде мирно, і кожен з нас буде згадувати ту не тільки армійську, але і бойову дружбу, тому що, мабуть, в цивільному житті такого більше не буде.
Всі будуть далі продовжувати працювати, бо всі розуміють свою відповідальність, яку вони несуть за цю роботу, що потрібно хлопцям надавати допомогу, спасати їм життя. І кожен буде продовжувати це робити, допоки ми не переможемо.
Воно там, коротше, ти збираєш, воно робиться зло.
То бачиш, на два борта. Все одна.